Привіт, жопки! Давно не бачились, тож ловіть найсвіжіший та найактуальніший матеріал. Огляд бою Усик Ф'юрі. Взагалі-то я збирався випустити цей відос одразу після бою. Вже й сценарій написав, але там щось завадило. Чи то п'ятка розболілась, чи жопа тріснула. Коротше, вже не пам'ятаю. Але зрештою подумав, не пропадати ж добру. Тому зустрічайте добряче настоявшийся, наче олів'є першого січня, все ще соковитий огляд бою усатого проти пузатого.
Ну и нахуй я это делал?
В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня в Саудівській Аравії відбувся бій за звання абсолюта надважкої ваги між українським поетом та футболістом Олександром Усиком та британським тамадою Тайсоном Ф'юрі. Це був перший мордобій за звання безперечного короля надважкого дивізіону, починаючи з мохнатого дев'яносто дев'ятого року, і перший подібний поєдинок в епоху чотирьох поясів. І ще багато різної херні, про яку ви вже і так знаєте, тому давайте одразу перейдемо до м'яса. З першого ж раунду Усик почав ганяти фуру по рингу, що вітер обіцяний пакет. Бачив в тіктокі, як білка пиздить котів. Оце було дуже схоже на те, що відбувалось на початку поєдинку. Перші два-три раунди українець забрав здебільшого за рахунок лівого прямого, який заходив до писку цигана, наче бомж до під'їзду без домофону.
Иди убирай свое говно с крыльца.
Иди говно свое с крыльца убирай.
У цьому бою усатий нагадував себе агресивного та домінуючого зразка поєдинку з Дюбуа. Від обережного Сашка, який бився з Джошуа, не залишилось і сліду. Того вечора на рингу українець поводив себе як батя, що зібрався покарати сина за демонстрацію пісюна під час церковної служби.
Но вот мы, православные, так не говорим.
Здавалося, що такими темпами Усик легко переб'є Смеральду, але починаючи з четвертого раунду, фура дещо змінює малюнок бою. Все частіше і частіше циганський аперкот починає влучати по обличчю та тулубу українця. Декілька разів Сашка досить так нехерово тряхануло, але козацька черепушка та міцно зімкнений анус все витримали.
Вообще похую.
До восьмого раунду ситуація складалася не на користь українця. Здавалося, що фура знайшов свою дистанцію та ритм. З кожним разом його атаки ставали все більш і більш небезпечними. Особливо було сцикотно, коли Усик почав відверто мазати під час своїх спроб перехоплювати випади цигана.
Сука, что делать, ёб твою мать, блядь? Что делать, ёбаный в рот, блядь?
Чесно кажучи, тоді мені здавалося, що українцю та його чемпіонським амбіціям прийшов циганський пиздець. Очевидно, що у цьому мордобою Усик показав себе не таким рухливим та легким на ногах, як ми усі звикли. Українець був більше націлений на силову роботу, легких та швидких накидонів стало значно менше. Можливо, таким був план, а можливо, безкінечні підготовчі табори, що раз за разом зривались, все ж таки дались взнаки. Але коли техніка та швидкість не вивозять, на повну вмикаються морально-вольові якості. Саме завдяки своїм козацьким яйцям, починаючи з восьмого раунду, Сашко корінним чином змінює все, що відбувалося в рингу до того. Усик пре на фуру, щемить до канатів, накидує дохуя ударні комбінації, а головне – починає влучати.
Наконец-то я дождався.
Наприкінці дев'ятої трихвилинки українець майже відправляє циганську принцесу назад до країни казок, але реф вчасно втручається і відраховує фурі всього лише нокдаун. Ух, це було вражаюче. Пам'ятаю, що кричав тоді, наче свиня напередодні Пасхи. Нехай пробачать мене мої сусіди-татари. В десятому та одинадцятому раунді Усик безальтернативно пиздив не до кінця відійшовшого від побиття у дев'ятому фуру. В дванадцятій три хвилинці на ринзі розгорнулось щось на кшталт конкурентної боротьби, але Сашко виглядав у тому замісі більш ніж гідно. Фінальний гонг, чекаємо на рішення суддів. Е, очевидно, що результати ви всі вже і так знаєте. Ви ж сюди не за цим прийшли, а щоб матюки послухати, правильно?
Пиздец нахуй, блять.
Усик переміг роздільним рішенням. Хоча, як на мене, там мала бути одноголосна звитяга. До цього бою я був впевнений, що фура затягає Сашка у нескінченних клінчах, виснажить та, врешті-решт, забере бій. Власне, так само я не вірив у перемогу українця напередодні його бою з Гасієвим та Джошиком. Але Усик знову довів, що являється просто нев'єбенним боксером. Хто знає, можливо, це я його так мотивую.
Ну нет.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.